Доброго дня! Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні поринемо в курс восьмого класу алгебри рівняння, а саме квадратне рівняння, і спробуємо їх порозв'язувати. Але не так, як зазвичай через дискримінант або за Вієта, а трошечки по-інакшому. Отже, поїхали. Розв'язати рівняння. Випадок один. В дужках шість додати х в квадраті дорівнює один. Дивимося, що в нас зліва квадрат, справа число більше за нуль. Супер. Число в квадраті завжди більше за нуль. Давайте згадаємо, яке число в квадраті дає один. Це в нас один та мінус один. Тобто, ось тут можна записати, що мінус один в квадраті це одиничка, та одиничка в квадраті це знову ж таки одиничка. До чого я веду? Дивіться, у нас тут х додати шість в квадраті, да? Тобто перший випадок буде х додати шість в квадраті дорівнює х додати шість дорівнює мінус один. Це буде перший випадок. Другий випадок х додати шість дорівнює один. Знову ж таки, мінус один в квадраті це один, да? Тобто я прирівнюю х додати шість до одинички, до мінус одинички і х додати шість до одинички. Тобто в мене виходить два випадки. Квадратне рівняння може мати два корені. Тепер давайте розв'яжемо. У нас вийшло випадок два простеньких лінійних рівняння. Х в першому випадку ікс один буде дорівнювати мінус сім, тому що ми шість перекидаємо, і ікс два буде дорівнювати мінус п'ять. Таким чином ми розв'язали перший випадок. Випадок номер два. Аналогічно. Яке число в квадраті дає шістнадцять? Це у нас чотири в квадраті шістнадцять та мінус чотири в квадраті шістнадцять. Отже, випадок один. чотири мінус y дорівнює чотири і чотири мінус y дорівнює мінус чотири. Тобто ігрек один буде дорівнювати нулю, ігрек два, що ми робимо? Ми y перекидаємо, там буде y, і мінус чотири перекидаємо, буде плюс чотири, тобто вісім. Таким чином, також розв'язали це квадратне рівняння випадок нуль та вісім. Випадок номер три. два ікс плюс один в квадраті дорівнює дев'ять. Яке число в квадраті дає дев'ять? Це три та мінус три. Тобто три в квадраті у нас дев'ять та мінус три в квадраті дає дев'ять. Отже, випадок один. два ікс плюс один дорівнює три. Випадок два, два ікс плюс один дорівнює мінус три. Перше розв'язуємо. два ікс буде дорівнювати, ми один перекидаємо, буде мінус один, три мінус один, два. Тобто ікс один буде два поділити на два, тобі ж один. Другий випадок, два ікс буде дорівнювати, перекидаємо мінус один, мінус три, мінус один, мінус чотири. Тобто ікс два буде дорівнювати мінус чотири поділити на два, мінус два. І останнє четверте рівняння, знову ж таки, зліва квадрат, справа сто. сто це у нас десять в квадраті, сто або мінус десять в квадраті також сто. Отже, випадок один, п'ять відняти три ікс дорівнює десяти, і випадок два, п'ять відняти три ікс дорівнює мінус десяти. В першому випадку мінус три ікс буде дорівнювати п'яти, тобто х буде до ікс один мінус п'ять третіх. В другому випадку мінус три ікс буде дорівнювати мінус п'ятнадцяти, х другий дорівнює мінус п'ятнадцять поділити на мінус три, п'ять. Таким чином ми розв'язали і другий випадок. Отже, дякую за увагу, чекаю ваші коментарі і в коментарях зазначте, яку б ви хотіли розглянути ще тему, на яку б ми записали ще з вами відео. Дякую.